Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав. То ляже на бочок, то догори на спинку, або на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно ж, під барканом, дворовий пес Бровко лежав і думав. Бач, яким він паном, ледачий цуцик став. Здоров був, цуцику, з нічев'я спочиваєш. Прийшовши під вікно, Бровко озвався. Се ти, Бровко, чого бо так гукаєш? Промовив той. Аж я злякався. Ну, як же ти там поживаєш? На що питать? Либонь, не знаєш собачого життя мого, сказав Бровко. Далеко до твого. Ех, живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день, і ніч. Всього доводилось терпіти, не так, як ти, панич. Та й ще к тому ж і їжа препогана. Хлиснеш помий, коли дадуть. А як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик, що ж робити, буває всяк. Обуха батогом не перебити. А от мені, хоч і до віку б так. Живу у горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх. Частенько з паночками граюсь і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласу можна їсти, і бігаю не в бур'янах. Сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій у реп'яхах. Ет, реп'яхами дорікаєш, сказав Бровко. А пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там? Замурзаний, під лавою тинявся. Веселий цуцик засміявся і каже: то колись було, та загуло. Дивись тепер, а не рівняй малого. І він спесиво глянув на Бровка. Як бачу, ти не робиш там нічого, сказав Бровко. За що ж се честь така? Дурний Бровко, не розумієш. Звиняй, що так кажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я по вченому сложу.
Щоб ти сказивсь, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів, бо цуцик дуже запанів, скубне й Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу, води не сколочу. Вам сміх, мені гостинців в'язка. Чи гарна моя казка?